Рахували, розгадували логічні задачі та брали участь у математичній вікторині. На базі Свалявського ЗЗСО №1 імені Масарика триває тиждень початкових класів.
Тиждень математики у нас почався так само неординарно у вигляді інтерв'ю, коли діти могли висловлювати свої думки, що би вони очікували від такого тижня математики. Вчителі паралельних класів, третіх, четвертих, з першого по четвертий попрацювали і врахували їхні пропозиції, ну і сформували їм такий тиждень, такий план роботи тижня, який би їм був цікавий.
Школярі розділилися на команди та виконували спеціальні завдання. Вони демонстрували свої знання у математиці, кмітливість та вміння працювати у команді.
Допомагаю їм і визначаю, кому я можу довіритися, щоб він виконав це завдання правильно, кому це потрібно, хто це знає. Ми змогли всією групою це все виконати, і тому ми напіввиграли. Я дуже люблю математику, розв'язувати задачі, множити, ділити, додавати та віднімати. Потрібно знати людям математику, тому що вона може додати нам того, щоб ми могли щось порахувати нам потрібне. Якщо щось дуже багато, нам не помішає, щоб щось вирахувати, поділити на когось, скільки кому дістанеться, кому скільки то потрібно, скільки грошей потрібно заплатити.
Вчителі підготували для школярів третіх класів інтерактивні ігри з метою урізноманітнення навчального процесу та зацікавлення учнів до навчання.
Були вирази, цікаві квадрати, завдання були і математичний диктант. Деякі завдання дуже можуть бути і тяжкі, можуть бути і легкі, але більшість не тяжкі, і треба думати і старатися.
Педагоги розповідають, впровадження нової української школи вимагає креативного підходу до навчання, що в свою чергу покращує успішність учнів.
День математики у нас проходить, і ми вирішили із колегами провести День математики цікаво, нестандартні уроки, тобто математичний КВК, щоб діти працювали в колективі, згуртувалися, і так як НУШ вимагає якихось цікавих інтерактивних методів або цікавих завдань, то я думаю, що математичний КВК згуртував колектив. Вони вміють відстоювати свою думку, свою позицію, думати, спілкуватися, гратися.
Такий формат навчання, а саме проведення тематичних тижнів, вже не вперше реалізовують у закладі освіти. Такий метод вже дає позитивні результати.
Вони здобувають нову поведінку, нову форму поведінки у конкурентному середовищі. Як конкурувати з суперниками і при цьому залишатися із повагою до нього, мати повагу до свого суперника, тому що успіх йде до тієї людини, яка вміло долає усі сходинки, достойно вміє програвати, бо не без того наше життя, але і визнає свої помилки, і виправляється, і стає дедалі кращою і кращою.
Педагогічні партнерства як продуктивна форма взаємодії вчителя та учнів дає можливість осучаснити надання освітніх послуг та покращити якість освіти.